Всім привіт! Сьогодні виїхали на весняну велопокатушку і сьогодні приготуємо незвичайний салат. Це буде весняна вітамінна бомба. Салат з кульбаби. Я такого ще не куштував. Хочу спробувати і поділюся своїми враженнями. Але спочатку потрібно знайти якусь кульбабу. Вона має бути чиста і тільки така, що починає рости. Зараз спробуємо щось знайти. Знайдемо локацію і приготуємо суперсалат. А ось і при виході з лісу росте кульбабка. Зараз щось назбираємо. Ось дуже гарний кущик подалі від дороги. І будемо обривати ось такі листочки ось таких непочатих квіточках.
Не почати тільки?
Ну, ми це будемо робити вперше, тому рвемо все, що є.
Вони трошечки обкакані.
Ні, йдемо в інше місце. Ось гарний кущик кульбабки, і будемо збирати ось такі листочки. Збирати будемо небагато, тому що якщо буде дуже багато, буде гірчити. І ось така рослинка є, називається чистотіл. В кого є бородавки, можна мастити, і перевірений метод допомагає дуже гарно. Поки я тут добуваю нам їжу у вигляді ось такого салату, в мене дружина збирає квіточки. Мабуть, збирається плести віночок якийсь. Ти вмієш плести віночки?
Звичайно.
Ось так. Кожна дівчина має вміти плести віночки. До речі, хто варив варення, напишіть, як вам. Варення з кульбаби також можна варити. Дуже корисна рослина і лікувальна. Ящерка або змія вже втекла. Ну, зараз ще декілька листочків назбираю і відправляємося на локацію для приготування самого салату.
Зараз ми під'їдемо до якогось озера гарненького і вже будемо приступати до салату. Ну, а поки що покатушки. І бачите, як ми швидко на електровелосипеді під'їхали вже до свого місця. Це моє улюблене місце. Плавають качечки. Водичка піднялася. У нас відбій повітряної тривоги. Це добре. Дуже прозора водичка. Ось така краса у нас. Я думав, ти заблукала.
Я насолоджувалася природою.
Тут, до речі, також росте кульбаба. Так що не обов'язково було нам заїжджати в поле. Так, зараз ми розкладемося і вперед. Взяли з собою ось такого гамака. Зараз повішаємо між деревами і будемо відпочивати. Дуже класний гамак, витримує понад сто вісімдесят кілограмів. А важить всього, не пам'ятаю, ну точно менше кілограма. Ні, трішки відпусти. Ще. Ось так. І просто зав'язуємо. В цьому гамаку дуже прикольна мотузка. І її як не зав'язуй, вона не розв'язується. Вона якась липка чи що. Ось так на звичайний вузол просто зав'язуєш і все. І воно нікуди не дівається. Вже перевірено. Лежали по трьох чоловік на такому гамаку. Ну, давай. Перевіряй.
Я щаслива.
Ось такий гамачок у нас є. Так, давай, ти не розслабляйся, а діставай все і будемо робити салат.
Можливо, ти, а я тут полежу.
Підготували ось такі інгредієнти для салату. Домашні яйця, цибулька з городу, ось такий огірочок з магазину, трішки капусти поріжемо, капуста також з магазину і ось наше листя. Його потрібно обов'язково замочити на хвилин п'ятнадцять в підсоленій воді. Зараз вона постоїть і будемо нарізати вже наш салат. Наша кульбабка настоялася в підсоленій воді. Це робиться для того, щоб вона не була сильно гірка. І її ми нарізати не будемо, а просто ось такими великими шматками залишимо. Тільки трішки пошматуємо, щоб ми розуміли, що ми їмо листя кульбаби. Ось так і залишаємо. Далі беремо огірочок і також нарізаємо. Я взяв дощечку, але мені чомусь зручно нарізати просто ось так. Я думаю, одного огірочка вистачить. Далі беремо цибульку, щоб було швидше, ми її зминаємо і також нарізаємо просто руками. Великими шматками, не соромимося, це не ресторанна справа. І два яєчка поріжемо ось такими великими кільцями, так як в зелений борщ, щоб також було видно, що це яйця. Яйця дуже смачні, курочки гуляють і несуть ось такі чудові яйця. Це не магазинні яйця. І зовсім трішки капусти. Свіженька капуста, дуже смачна, можна їсти просто ось так. Скажи мені, для чого я взяв ось цю дощечку? Все робиться руками.
Я думаю, досить. Тому що це все-таки салат з кульбаби. Додаємо трішки оливкової олії. Можна звичайну. У нас є така, тому ми додаємо ось таку. І трішки підсолимо. Буквально зовсім трішки. І це все діло перемішуємо. Ось така краса у нас виходить. І зараз найголовніше буде дегустація. Погляньте, яку красу ми приготували. Зараз буде дегустація. Просто супер.
Дякую. О, як це мило, мушка.
Давай. На тобі виделочку. Мушка вже сіла.
Мушка вже дегустує.
Давай, чекаємо твої оцінки. Але тільки правду. Якщо буде гірчити, кажи так, як є.
Давай знайти ще кульбабку в цьому салаті. Скільки всього.
Ну.
Смачно.
І зараз спробую я. Всім смачного!
Втомилась. Куди вона там?
Ну що ж, який вердикт цього салату? Він смачний. Враховуючи на те, що він дуже корисний, його, в принципі, можна готувати. Кульбабу чути, хоч її тут небагато, вона відчутна і ледь-ледь віддає гіркотою. Але, в принципі, я ж кажу, враховуючи те, наскільки вона корисна, вживати її можливо. На жаль, все хороше швидко закінчується і наш відпочинок доходить вже кінця. І зараз ми відправляємося додому. Можливо, щось буде цікаве ще по дорозі, то я обов'язково покажу. Вмикаємо велосипед, натискаємо курок і відправляємося в сторону домівки.
Доводиться долати такі перешкоди, щоб доїхати додому. Ось так. Ще одне озеро. О, тут, до речі, видно рибку. Не знаю, чи вам буде видно, але вона тут є. Треба приїхати якось порибалити. Вона тут дрібненька, але задоволення можна отримати. Ось так з легкістю електровелосипед долає всі перешкоди. Ну що ж, наш вихідний чудовий день завершується. Ми сьогодні чудово відпочили, приготували класнючий салат і відправляємося тепер додому. Я вам всім бажаю добра, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових відео!